Thank yeah. you.

Возвратились мы не все, босиком бы пробежаться по росе. Пол Европы прошагали пол земли, Этот день мы приближали, как могли. І відчиняної війни, шановні учасники мітингу, 9 травня 1945 року назавжди закарбовано в історії людства як символ перемоги над фашистською загрозою світу. У цей день ми низько вклоняємося пам'яті загиблих фронтовиків, віддаємо данину поваги і шани солдатським матерям і вдовам, підпільникам і партизанам, оборонцям і визволителям рідної землі, всім, хто на фронті і в тилу наближав. Довгоочікувану перемогу. подвиг воїнів-переможців непідвладний часу, як і безмежна вдячність нинішніх і прийдешніх поколінь усім патріотам рідної землі, які згуртувалися задля високої мети визволення вітчизни від ворога. Цей приклад наших батьків і дідів достойний наслідування. І сьогодні з перших хвилин черневого світанку, коли прогреміли перші постріли, і гітлерівські авангардні частини форсували західний бух. Сини українського народу були в числі тих, хто до останнього патрона до останнього подиву відстоював рідну землю. Територія України у роки Великої Вчизняної війни перетворилася на один із головних плацдармів жорстоких боїв. В планах німецького командування важливе місце належало захоплення у найкоротші строки саме України з її величезними сировинними запасами та родючими землями. Два довгих роки продовжувалася красійська окупація нашого краю. Новий порядок супроводжувався масовими порабуваннями і знищеннями не тільки військополонених, тільки у ковалівському таборі за окремим даними було розгляну понад 800 Осіб, а й мирних мешканців. Фашизм приніс з собою і руйнування, приниження людської гідності, жорстокий режим терору і насильства. Усього за період окупації з району вивезе на каторжі роботи до третього рейку. よし <noise> Тюльпанів. Скільки журавлів прилітало і відлітало з весни в осінь? Погляньте, люди! Пам'ять життя, весна, квіт, зорі, доля, плач, стогін, руки, що хапаються за хмари і не можуть втримати того єдиного, про що мріяла душа, чим жила людина до подій 1941 року. Слушайте пути со всех сторон, это раздается в Пухинва. Важко, є імена, лиш в пам'яті вони, і підіймаються і дивляться відважно усі, хто не прийшов з війни. І дивляться, немов в руках, застиглі на хліб, що в доброчі проріс. А ми живі притихнемо в хвилині, з повагою і смутком і без сліз. Ланиц тавади. Ланиц, Стоїть і дивиться у світ один, він із війни залишив погляд юний, можливо, в матері єдиний в світі син. В требниві дні прощався тихо, сумно, казав, чого ти, мама, плачеш гірко так, а смерть ловила тихо й лунно, Альоша, сину, ти ж ішов від нас. Шубья стоит. страшною ношей, страшной страшною немало а страшною ношей, любовь из парней, но то, что вот это Алёша, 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 но то, что вот это Алёша, извини. Покоем объятым, покоем объятым, к долинам покоем объявлен, Ему не сойти с высоты, Цветов он не дарит девчака, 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 цветов он не дарит девчака, Они ударит цветы. Святиню брав, день святості, величності, відваги, день перемоги, світлий день весни, розквітлий квіт, червоний квіт, присяга, вам воїнам кланяються сини. Сорок пятого года, как долго, дунов, тебя ждал. Народом Европы свободу принес Теплый солнечный май. На площади Вены спасенной Собрался народ старый млад. На старой израненной битве В гармонии вальс русский играл на солдатах. И вена кружилась и пела Как будто сам Штраус играл А парень с улыбкой счастлива Он свою к сердцу пришел Как будто то нежно, то страстно И всех опьянила весна Весна 45-го года Как долго Дунай тебя ждал Вальс русский на площади Мітинг з нагоди відзначення 67-ї річниці перемоги у великій вітчизняній війні над фашистськими загарбниками оголошується закритим. Дякую всім.